Будиночок для героїв Disney Polly Pocket для манюнічких ось цих різних лялечок та героїв. Будиночок у нас буде з нюансами, тому на нього буде приваблива ціна, якби оцінка. Ось тут відсутній у нас заборчик лише з однієї сторони, дверцята є. Покажу вам ззовні вигляд його. Так, що ми маємо тут? Дверцята відкриваємо, закриваємо. Ось тут у нас ось так все відкривається. Ось дивіться, як виглядає. Потім ось так відкидається. Ця частинка також відкривається. З цієї сторони маємо ліжечко та лампу. І ось так гачечок прибираємо, відкриваємо. І маємо ще ось тут таку ігрову локацію. Тут у нас підйомник є, годинник. Тут у нас є платформа для гри, книжечки. Такий класний по якості, гарний будиночок, але є нюанс, не вистачає заборчика з однієї із сторін. Він ціленький, озвучений. Ось такий.